Це курчата фавероль. Їм три тижні. Погляньте, наскільки вони чарівні. Це півник. Вже тепер точно видно, де курочка, де півник. І так, маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість півників і одна курочка. Дві? Ану, вилазьте, не видно вас. Ану, молодіж, ану. Оп, оп, оп. Ану, киш. Так, давай рахуємо ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, бігають туди-сюди. Одна курочка. Ось вона лососева така. Бачите, лососеве забарвлення? Курочка, біля неї півник. От тепер.